Заради кохання верхом на чорті до цариці за черевичками. Новорічна прем'єра «Ніч перед Різдвом» від обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша вдалася на славу. Святковий настрій охоплює глядача просто на вході. Блискучі ялинки, новорічні прикраси та запальна гра оркестру одразу налаштовує на казку. Сам спектакль відобразив справжній національний колорит, але без сюрпризів, як водиться, не обійшлося. «Ніч перед Різдвом» за п'єсою Миколи Гоголя поставили як фольк-рок-мюзикл.
Традиційно кілька років поспіль ми даруємо херсонцям нову прем'єру на Новий рік, музичну прем'єру. Ну і останні роки традиційно цю музичну прем'єру робить наш режисер Сергій Павлюк. В цьому році ми давно вирішили, обіцяли херсонцям, що це буде українська прем'єра, тому що ми оголосили рік української вистави. І у нас сьогодні для херсонців «Ніч перед Різдвом» Михайла Васильовича Гоголя. Це буде рок-фольк-мюзикл, тому що до Сергія, як директор, художній керівник, ставив вимоги, що вистава повинна бути музичною, веселою, гарною, новорічною, тому що в минулому році були певні проблеми із Сніговою королевою, тому ми вирішили в цьому році реабілітуватись перед херсонським глядачем. Я маю надію, що це вдалося. Вистава вийшла легка, весела, музична. Нам дуже хочеться подарувати херсонцям свято.
За рахунок декорація, костюми, нібито той час, але музичне оформлення – це рок. Підкреслений колядками, фольком трохи. Тобто, ну, така нібито автентична сучасна постановка вийшла. Працює моя команда, працює Руслан Вишневецький, працює заслужений артист України Кияшко, працює Ружена Рубльова, заслужена артистка, працює Лисенко, працює Гамаюнов, працює Проворова. Тобто ті люди, з якими я працюю вже багато років, майже 7 років, які можу так нагло сказати, що я їх виховував, якби мої такі театральні вихованці.
Вистава зачаровує з першого погляду. Чудові декорації, костюми, а особливо гра акторів не залишила байдужим жодного глядача. Кількість аплодисментів, що лунала повсякчас у залі, говорить сама за себе. Прем'єра мала неабиякий успіх. Чарівний чортяка, виспівуючий безсмертну композицію гурту «Аеросміт Крейзі» та запальні танці українських селян, вибуховий тандем. Не можна не відзначити неймовірну Солоху та її залицяльників. Втримати сміх не зміг жоден глядач. І, звичайно ж, зворушливе кохання Оксани і Вакули. Словом, море позитивних емоцій від перегляду забезпечено.
Дуже сподобалося. Мені дуже сподобалось в першу чергу це музичне оформлення, сцена, як і грали, як танцювали.
Черт. Самый лучший был черт и, конечно, дьяк. Дьяк это просто супер. Все очень понравилось, настроение, мы заряжены на все праздники, на Новый год, на Рождество. И всем советуем, приходите на спектакль, не пожалеете.